Давай заспіваємо пісню про п'ять жабенят, про п'ять неслухняних жабенят. І п'ять жабенят стрибали на ліжку, одне з них упало й забилося трішки. Його полікували, що далі робити? На ліжку не стрибати і слухатись, діти. П'ять лишилось чотири. Чотири жабеняти стрибали на ліжку, одне з них упало й забилося трішки. Його полікували, що далі робити? На ліжку не стрибати і слухатись, діти. Чотири, тепер три. Три жабеняти стрибали на ліжку, одне з них упало й забилося трішки. Його полікували, що далі робити? На ліжку не стрибати і слухатись, діти. І лишилося два. Два жабеняти стрибали на ліжку, одне з них упало й забилося трішки. Його полікували, що далі робити? На ліжку не стрибати і слухатись, діти. І лишилось одне маленьке жабенятко. Одне жабенятко стрибало на ліжку, воно теж упало і забилося трішки. Його полікували, що далі робити? На ліжку не стрибати і слухатись, діти. П'ять жабенят на ліжку сиділи, на ліжку не стрибали і слухались маму.